Ніч, я знову Господа молю.
Я низько вклоняюся вам, шановні ліквідатори, і дякую за героїзм і мужність, які ви проявили під час ліквідації цієї катастрофи, самої страшної і найбільшої катастрофи нашої планети. 8 років поспіль, якийсь певний час, я співпрацюю з вами і вдячний за те, що маю можливість бути присутнім на цьому заході. І хотів би сказати, що ця співпраця, вона взаємна. Я вдячний вам за те, що я два рази був народним депутатом Верховної Ради України, завжди з вами співпрацював і даю слово, що і надалі буду з вами співпрацювати.
І саме вам, в цій залі, хто зібрався і хто, можливо, не зміг прийти, можливо, хтось прикутий до ліжка, вам велика вдячність, що ви згуртувалися, коли гуртувалося все суспільство, і Україна, і Європа, і світ, розуміючи, що ми не можемо управляти інколи тим, що не підвладно людині, атому. І він показав нам страшну трагедію.
Когда трагедия была на Чернобыльской атомной станции, мне пришлось участвовать в ликвидации последствий аварии на этой станции. В том числе, как и многие мои однополчане, да вообще вся страна тогда принимала участие в ликвидации последствий. После увольнения из рядов вооруженных сил в 1990 году я пришел в Союз Чернобыль Украины, в спилку, вступил в нее. И с тех пор, с 1990 года, я нахожусь в этой организации. Что она дала? Это вопрос, как говорится, риторический, потому что во всех вопросах наше правительство, кабинет министров, Министерство социальной защиты не занимается защитой наших прав, то есть прав, которые заложены в Чернобыльском законе.
Основне завдання нашої організації – це, звичайно, Зберегти людей, допомогти їм в цьому житті. А це можна тільки зробити виконанням Чорнобильського закону і взагалі законів України, що стосується соціального захисту не тільки чорнобильців, а всіх верств населення. Ну, чорнобильців закон існує, але він не виконується хоча б на 40%, але виконується, ну, саме більше на 16%. Вот. Тому, звичайно, для нас це дуже важливе питання – співпрацювати з державною владою, співпрацювати з органами самоврядування, от, і пропонувати, як вийти з цієї кризи, соціальної кризи.